Під час війни я відкрив власне видавництво і видав свою другу книжку «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Отак я виглядав. Схоже, не схоже, <laughs> це було півтора року тому. Писав щиро для вас. Мої книжки можна замовити у всіх великих книгарнях України, таких як Bestbook, як Наш формат, як Якабу, як Книгарня є, як Розетка, ще що Буквіца, багато-багато ще де її можна знайти. Можете замовити в мене. В шапці профіля або в першому коменті під відео є мій сайт, або набираєте в гуглі Андрій Островський «Життя просто бізнес». На моєму сайті є всі необхідні месенджери для того, щоб вам її замовити. Бінго, добрий день! Якщо замовляєте в мене мої книжки, то доставка у межах України безкоштовна новою поштою або Укрпоштою. І буде у вас таке бажання, я вам особисто підпишу свої книжки. Ще раз добрий день.